Сьогодні Майдан вже інший, він мовчить. Але все ще продовжує надихати українських музикантів, бардів, письменників і поетів. Погуляв Майданом і написав нову пісню. Саме так нашого земляка, прилучанина Віктора Погуляя, представляли на сцені Київського Євромайдану, коли той виконував свою нову пісню про Небесну Сотню. На Майдані Віктор стояв ще з першого дня його створення.
Я поїхав туди, знаєте, як не екскурсант і не турист, а побувати там, відчути дух і, можливо, дати щось своє. От я приїхав, туди в мене вже було написано три перших вірша, яких я і прочитав ще на Європейській площі. Скажімо, з гордістю скажу, що я 13 разів виступив з Київського Майдану.
За більш ніж 3 місяці протистоянь творча душа прилучанина розкрилася настільки, що сьогодні має у своєму доробку цикл революційних віршів і пісень.
Там надихає все. Там надихає перше, що єдність. Значить, я там познайомився з багатьма людей, з людей не тільки з Західної України, дуже багато Кіровоград, Луганськ, Донецьк. Навіть там був Саша з Єнакієво, який виступав зі сцени і каже, що от Янукович говорит, что не поддерживаем Майдан. Так вот, я с Енакиева, товарищи.
Революціонер розповідає, що не пропустив жодного зібрання ані в столиці, ані в Прилуках. В обох містах відстоював майбутнє України. Стояв за волю, за совість, за наших дітей і онуків. Найцінніше, що сталося за цей час, розповідає Віктор, це те, що кожен, хто стоїть на Майдані, змінився зсередини.
Приєднуюсь до цих слів. І дійсно ця кандидатура.
Всі переконані, що в тій системі, в якій жили, більше жити не хочуть. Своєю творчістю Віктор Pohulyay хоче провести велику роботу із роз'яснення справжніх цілей і цінностей Майдану по всій Україні.
Планую зробити, запросили мене в Запоріжжя, Луганськ, де зараз дуже нестабільно, ну, кажуть, ще трошки ранувато, на передачу з творчим, ну, з концертом. Концерт мій буде називатися «Схід і захід разом. Поезія, народжена Майданом».
Поезію, народжену Майданом, Victor Pohulyay несе слухачу серцем, оскільки музичної освіти немає і навіть з нотами погано знайомий. Та неймовірний дух боротьби за свободу настільки глибоко і міцно усів у його серці, що не дає спокою творчій вольовій душі.
Нот я, крім до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, крім назв я не знаю і не розумію. Так? Тобто це інтуїтивно, ну от, скажімо, як і моя поезія, да? У мене таке враження, що це не я пишу. Я коли перечитую свій вірш, який написав, да? Я дивуюсь, ай-яй-яй, як красиво.
Революційні композиції Віктора Погуляя унікальні.
До росіян прекрасно.
Вони викликають змішані почуття, ними хочеться захоплюватися, надихатися, від них хочеться ридати, радіти і рахувати мурашки на шкірі.
Я нормально, прекрасно дружу, а от до влади, якщо можна, трошки. Причому не за синіми горами у пітніші пісні.
Бо вони про нашу історію, яка твориться сьогодні і зараз на наших з вами очах.
Так от, ми проїхав в Коломию, один дядько у мене. Небесній сотні наш земний уклін.
Царство небесне всім її героям, що підняли народ наш із колін, і що в бою він на ногах устояв.
Ще однією цікавою закономірністю творчості Віктора Погуляя є те, що його вірші виявляються пророчими. Так сталося і з новітньою українською Енеїдою, яку автор написав 2 місяці тому, а вже за дуже короткий час вона стала дійсністю.
Яйцем збитий з ніг колись, Януковичу, проснись! Ти ж слуга мого народу, а не Путіна зі сходу. Тож роби, що каже віче, а інакше сам накличеш людський гнів на Межигір'я і на Беркутове пір'я, про що сам же пожалкуєш в старості, коли почуєш у тайзі про Україну, яку ти давно покинув, де тебе уже забули. Янукович, щось не чули.
Вся творчість Віктора Погуляя має єдине покликання – нести людям добро.
Я по життю завжди був і залишаюсь войовничим оптимістом. А войовничим – це тобто я і песимістів заражу своїм оптимізмом. Так, і, скажімо, моя творчість, мої вірші, навіть ті, що написані на Майдані, да, вони закликають до єдності, боротися зі злом. А що ще, що треба людині? Добро. Добро і любов. В Україні, Чорне море, жовто-синє, а Карпатські, Кримські гори, дух свободи є непокори.